Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми сьогодні знаходимося на грядці помідор, і відео буде присвячене темі підживлення період цвітіння і плодоношення томатів. Адже в нас іде і процес наливу плодів, іде масове цвітіння томатів. Тому актуальна тема, я думаю, для всіх огородників саме на даному етапі потрібно нашим помідорам, яке провести підживлення для того, щоб плоди наливали швидше і були солодкі. Тим більше, якщо говорити саме за помідори, то помідори – це примхлива культура. Без повноцінного догляду та правильних підживлень при вирощуванні просто не обійтися, і не буде успіху, і не буде гарного урожаю. Що саме на сьогоднішній день, на цю пору, на цьому етапі вирощування потрібно саме для наших помідор? Це сам перед потрібний калій. Цей елемент один з самих найважливіших, постачання якого слід забезпечити усім культурам. Калій сприяє ростовим процесам самої рослини, розвитку кореневої системи, сприяє розвитку і зеленої маси, і зав'язей, і також забезпечує своєчасне дозрівання плодів, протистоїть негативному впливу бактерій і грибків, розвиває стійкість до несприятливих погодних умов і їх різкої зміни. І калій підвищує смак плодів, робить такий смак насиченішим, яскравішим, таким, і нормалізує ступінь кислотності ґрунту і надає плодам такої підвищеної солодкості. Перенаситити томати калієм, ну, просто важко, можна сказати, неможливо. Але якщо і дати більше норми, також це шкідливо буде для самих рослин. Тому всі добрива, які містять калій, потрібно вносити строго по нормах, дотримуватись чітких дозувань. А як ми можемо визначити, що рослина потребує калію, що в неї дійсно дефіцит калію? На що нам потрібно звернути увагу? Ми бачимо, що на листочках, ось так по кругу листочків, іде спочатку така світла облямівка, а потім вона робиться якби коричнева. Поступово листочок засихає і відмирає, починаючи саме з країв. Погане зав'язування йде плодів, уповільнене або е, нерівномірне дозрівання плодів і наявність місць недозрілої м'якоті саме біля плодоніжки. Ось як звернути увагу на помідорку, і вона вже достигла, вона тут кругом червона, а саме коло плодоніжки вона зелена. Це не вистачає томатам калію. Самі рослини уповільнено ростуть, не розвиваються швидко і, звичайно, не плодоносять так, як потрібно. І взагалі у цих плодів такий не дуже смачний і смак. І це все ознаки браку калію. Якщо, друзі, своєчасно і правильно вносити калій, то ми отримаємо хороші плоди, наші рослини отримують належний захист від хвороб і шкідників. Калій дає хороший вплив на мікрофлору, на рівномірність дозрівання плодів. Вони смачні і плодів багато. Друзі, якщо мати на увазі органічне добриво, то це, звичайно, саме краще калійне добриво – це попіл. Це універсальний засіб у догляді за овочами, це чудове натуральне добриво, яке покращує урожай. Попіл містить такі мінерали, як калій, фосфор, кальцій. І взагалі його в період цвітіння найкраще використовувати. Від попелу стають плоди солодшими, смачнішими, саме завдяки калію і мікроелементам. І ще раз можу наголосити, що про нестачу калію зразу видно по рослині. На ній є мала кількість суцвіть, малі зав'язі на кущах. Тому не потрібно чекати і бачити ці критичні моменти, коли нестача калію. Потрібно заздалегідь підгодовувати рослини калійним добривом. Ми використовуємо завжди попіл. І сьогодні також ми будемо використовувати попіл. Але якщо, друзі, у вас немає попелу, ви можете спокійно використати сульфат калію. З усіх калійних добрив сульфат калію ну, найкраще підходить для калійного підживлення. Він гарно розчиняється в воді, дуже добре засвоюється рослинами. Що дає сульфат калію для рослин? Сульфат калію він дає тільки плюс для рослин. Плоди краще розвиваються, вони солодкі і смачні. Сульфатом калію можна проводити як підкореневе, так і надкореневе підживлення. І ми сьогодні проведемо деревним попелом підкореневе підживлення, а через кілька днів зробимо сульфатом калію надкореневе підживлення, тобто оприскування. Сульфат калію є сумісний і з азотними добривами, і з фосфорними, і е, також застосовувати із комплексними підживленнями, які містять і мідь, і марганець, і бор. Але не можна застосовувати сульфат калію із карбамідом і крейдою. Не можна застосовувати сульфат калію за два тижні до збору урожаю. Якщо, друзі, використовувати сульфат калію як підкореневе підживлення, маємо застосовувати два з половиною грами на літру води. Якщо проводити шляхом оприскування, то буде два грами на літру води. Розводиться сульфат калію легко, теплою водою, але не вище, як тридцять п'ять градусів. Друзі, ми також використовуємо сульфат калію як швидку допомогу, коли рослини дуже швидко нарощують зелену масу, то ми, якщо приміняємо сульфат калію, то ми робимо як перехід від генеративної стадії розвитку рослини у вегетативну, тобто стимулюючи формування квіткових бруньок. Дуже добре чередувати підкореневе і надкореневе підживлення. А взагалі рекомендують дорослим уже рослинам Проводити не менше три рази з інтервалом п'ятнадцять-двадцять днів підживлення сульфатом калію. Ну, якщо у вас немає деревного попелу. Ну, я рекомендую також, хоч і є деревний попіл, то можна робити, наприклад, деревним попелом підживлення підкореневе, а сульфатом калію надкореневе. Ми поєднаємо сульфат калію із борною кислотою і проведемо через кілька днів надкореневе підживлення. А сьогодні, друзі, ми будемо робити підживлення, використовуючи саме деревний попіл. Друзі, ось у нас настій деревного попелу. Як ми його робили? На десять літрів води в даному відрі ми використали дві літрових банки деревного попелу. І в нас стоїть цей настій добу. Можна, щоб він стояв і дві доби, можна, щоб він стояв і півдня. Ну, звичайно, чим довше, тим краще. Ми його періодично помішували. І тепер нам чим добре, коли ми робимо такий концентрований настій. Це в цьому ковшику якраз літра. Ми беремо цього концентрованого розчину літру на десять літрів води. І будемо поливати по літрі під кущ. Також в наш ось цій бочці, ви пам'ятаєте, як ми робили добриво із кропиви, у нас настій кропиви. Ми вже цей настій, який робили, вже давно використали. Але, друзі, як добре, коли лишається на дні вже цей розчин кропиви, настій кропиви, то ми докидаємо знов кропиви, доливаємо води, і воно далі пришвидшує бродіння. І ми беремо літру настою кропиви. І це в нас виходить так, таке підживлення, додам, щоб була літра. Доливаємо до повного десятилітрового відра і будемо поливати наші і помідори, і перці, і баклажани, і огірочки по літрі під кущ. Друзі, ось ми довели цей настій до десяти літрів. І тепер по літрі підливаємо під кожний кущ. Оцей ковшик якраз літра. За дві години до проведення підживлення ми е, пролили наші помідори, адже ви знаєте, що любе підживлення проводиться на зволожений ґрунт. Друзі, чому ми вибрали отакий склад кропива і деревний попіл? Адже ви знаєте, що настій кропиви – це дуже чудове добриво і підживлення для овочів через те, що містить багато дуже корисних речовин. У кропиві безліч і вітамінів, і органічних кислот, і фітонцидів. Дуже багато макроелементів, таких як і азот, магнія шість відсотків, кальція тридцять сім відсотків, калія тридцять чотири відсотки. Є також і мікроелементи, такі як залізо, мідь, цинк, марганець, вітаміни А, С, Н, К один, Е та вітаміни групи Б.
І, друзі, саме речовини, які входять до складу кропиви, сприяють зав'язуванню плодів. Вітамін К один, що міститься саме в цьому добриві, стимулює процес фотосинтезу. Через те і стебла у, бачите, в рослин, вони самі такі, бачите, міцні, грубі, плоди гарно зав'язуються. І листя самі, дивіться, такі темно-темно-зелені. Через те, що ми використовуємо кропиву з року в рік, і щоб ви і знали, що кропива допомагає і відновити, і збагатити ґрунт, вона і стимулює зростання самих рослин. Дивіться, вже які в нас ці помідорки великі, вже зав'язується п'ята кість. І оздоровлює рослини. І якщо е, проводити і оприскування кропивою, то це і боротьба з шкідниками, і з хворобами, і навіть боротьба з фітофторою. Єдине, треба розуміти, що коли ми беремо порцію літра на десять літрів води для підкореневого підживлення, то щоб оприскати настоєм кропиви, то нам треба взяти один до двадцяти, буде літра на двадцять літрів води. Тому, друзі, застосовуйте такі добрива, і ви побачите зразу, як ваші помідорки, як ваші огірочки дадуть кращий урожай, покращить своє цвітіння, зав'язування плодів і плодоношення. Друзі, якщо комусь мої поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, щедрих урожаїв, а головне – мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!